У місті розпочалась планова заміна ліфтів. Перша на черзі ліфтова кабіна в будинку по вулиці Київський шлях, тридцять три. двадцять вісім років тому цей будинок був зданий в експлуатацію, а термін придатності ліфту двадцять п'ять років, каже Володимир Аврамчук, головний комунальник міста. Вже протягом одного місяця тривають роботи по встановленню нового ліфту. Закінчити роботу планують до кінця грудня.
По-перше, є міська програма про підтримання ліфтового господарства, яка розроблена і затверджена на сесії міської ради на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. І відповідності до цієї програми, значить, виконавчий комітет і діє. Вже дев'ять ліфтів комунальної власності, вони вже зношені. Вони вже зношені, вони підтримуються, щоденно підтримуються. Мешканці практично, е, будинків, вони не знають, що вже вони відслугували свій, е, термін. А, але їх потрібно, згідно технічних, е, норм, їх потрібно міняти або проводити капітальний ремонт.